Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім, як ми організовуємо наші роботи, щоб вони проходили швидко, якісно та раціонально. Тепер давайте представимо, що вам треба зробити багато різноманітних, наприклад, бетонних робіт. В конкретному будинку нам потрібно зробити сходовий марш, площадку центрального входу, площадку під терасу, відмостку треба зробити, армований пояс під покрівлю та нарешті під бетонку під септик для контурної гідроізоляції. Як на мене, все це досить логічно робити одночасно, тобто приймати бетон одночасно по всім цим роботам. І займає це зазвичай 3-4 години, не більше. Тобто за цей час ви зможете ущільнити бетон, прийняти його і зробити досить великий фронт робіт. Звісно ж, для того, щоб робота робилася легко, якісно, швидко, потрібна гарна команда, гарна команда будівельників. В першу чергу це люди, які працюють своїми руками, які прокидаються рано, працюють допізна. Зазвичай на їх плечах взагалі тримається вся будівельна історія. Також не менш важливими на будівництві на сьогоднішній день, хоча так було завжди, є люди, які несуть відповідальність, які мають компетенцію, і вони відповідають не просто там своєю репутацією, напевно, що і коштами, і своїм майбутнім. Власне кажучи, кожен, хто приймає участь в будівництві, від будівельників до прорабів, організаторів, архітекторів, навіть водіїв, які приїжджають на міксерах, всі ці люди є командою і вони мають впливати на результат. Отже, друзі, якщо це відео було для вас корисним, вальніть активу, поставте лайк, напишіть будь-який комент, буду дуже вдячний. Дякую вам за перегляд, бажаю, щоб тільки найкращі команди будували ваші будинки. Звісно ж, бажаю, друзі, всього, що бажаєте ви самі, щоб найскоріше закінчилась війна, здоров'я та миру усім вашим родинам. Ще раз дякую за перегляд.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I'm